Ось і підходить кінець 2020 року. Екзамени здані, сесії закриті, корпоративи відгуляні. Важко придумати кращий час, щоби зануритися з головою в один з багатьох прекрасних ігрових світів, поки за вулицею віє завірюха. Не в нас, звісно, але в когось, напевне, віє. І як в кіноіндустрії існує своя зимово-святкова класика у вигляді «Самого удома», фільмів про Гаррі Поттера, «Міцного горішка», так і в ігровому світі є перевірений роками золотий фонд ігор, які особливо добре граються в холодну пору року. Вітаю вас на каналі Tommy Gun, і сьогодні ви дізнаєтеся про десяток саме таких проєктів. Топ не має нумерації, тому місця можете придумати самі і написати в коментарях. Також, як ви могли зауважити, нам нарешті підкорилося число 100 підписників, в честь чого вас чекає новорічний подарунок, а саме розіграш. Його деталі ви дізнаєтеся в кінці відео, а ми переходимо до топчику. Чого у The Division не відняти, це дизайну ігрового світу. Святковий Нью-Йорк виглядає приголомшиво навіть по сьогоднішнім міркам, хоч гра вийшла ще у 2016 році. Святкові прикраси, ялинки, а поряд з ними атрибути апокаліпсису – безлад, пожежі, кинуті автомобілі. Але навіть не дивлячись на такий контраст, світ все одно здається вельми затишним. Шкода тільки, що затишок чуть чи не єдине, що може затягнути гравця довше, ніж на кілька годин, оскільки одноманітні місії і гріндоподібний геймплей з цим не справляються. Та й сюжет, за яким колапс цивілізації відбувся завдяки загадковому вірусу, щось підозріло нагадує і може викликати у багатьох людей в'єтнамські флешбеки. Steep – це особливий проект, адже не дивлячись на те, що по суті це спортивний симулятор, змагатися в ньому хочеться мало. А от чого хочеться точно, то це досліджувати світ і насолоджуватися видами, які тут часом просто приголомшливі. Ця гра не про проходження, а про насолоду від свободи і можливість залізти на найвищу гору і милуватися видом з підкореної вершини. Багато кому такий геймплей може не сподобатися, але попробувати пограти в Steep варто кожному, тим більше, що її роздавали і, думаю, в багатьох вона є.
Передріздвяний Готем, сніг, бандити. Саме така атмосфера очікує гравця, що вирішить пограти в Batman Arkham Origins. Гра поєднує в собі такі протилежні речі, як стилістика типового американського міста напередодні Різдва і нашестя зловмисників усіх видів. Темний лицар ще тільки починає свою кар'єру і замість того, щоб святкувати, попиваючи щось зігріваючи перед каміном, він вступає в нерівну боротьбу, відстоюючи спокій звичайних громадян. Відповідна атмосфера і знайома фанатам серії бойова система також включені. Якщо ж ви ніколи не бачили, якими є ігри серії Arkham, ласкаво просимо на проходження Batman Arkham Knight, що є у нас на каналі. The Long Dark виконана в жанрі виживання з видом від першого обличчя і, здавалося б, повинна бути максимально непривітна до гравця. І з однієї сторони це так, адже тут реалізовано дуже багато механік виживання, за якими необхідно слідкувати, щоб, скажімо, не замерзнути чи не померти з голоду. Проте, з іншої сторони, мало що зможе подарувати вам таке ж відчуття затишку, як знайдене сховище і розведене багаття. Саме завдяки такому контрасту і різноманітному геймплею багато гравців і проводять в The Long Dark сотні годин. А зовсім недавно гру ще й роздавали, тому ознайомитися з нею має можливість майже кожен, що і варто зробити. Ігрові адаптації книг про чарівника Гаррі Поттера супроводжували їх протягом всього їхнього виходу, хоч і орієнтувалися в основному саме на фільми, а не книги. З всього переліку ігор я б хотів виділити перші дві частини, які на свій час не були чимось видатним, але породили багато мемів завдяки піратам і їхнім кривим перекладам, а також брали казковою атмосферою. Також хочу виділити адаптацію частини Напівкровний принц. Про неї вперше я дізнався з огляду по телевізору, коли огляди ігор там були ще актуальними, і з часом мені вдалося в неї пограти. І хоч гра не отримала надто високих оцінок, та мені вона все ж дуже сподобалася. Відкритий світ, знаменитий сюжет, чисельні міні-ігри і атмосфера старого доброго Хогвартсу не залишили мені шансу. Це такий собі Буллі у магічному світі. І хоч у грі присутній не тільки зимовий період, та чомусь саме в такий час подібні ігри особливо приємно грати.
Серія Saints Row завжди славилася скаженими сюжетами і розривним гумором, і доповнення How the Saints Save Christmas не є виключенням. За сюжетом Санта поганий і збирається занести увесь світ до списку поганих дітей, і хто ж, як не банда святих, може йому завадити. Само собою присутні усі атрибути серії Saints Row: нестримний гумор, велика кількість техніки і зброї, а також атмосфера нестримних веселощів в зимовому антуражі. Якщо що, проходження третьої частини є на каналі, та це повний крінж, дивитися в тверезому стані не рекомендується. Всюди в светрі з оленями, а це вже різкий привід пограти в Буллі. Що, не очікували? Звісно, тут якомога краще підійшла б рекламна інтеграція, але ні. Рекламувати вам цю гру я не буду. І взагалі можете підставити сюди будь-яку онлайн-гру, в зимовий івент якої ви постійно повертаєтеся. Просто в моєму випадку це саме танки. Так вже виходить, що передноворічний двіж – це те, що здатне мене утримувати в танках, скільки б я тут не згорав. Хто не любить мафію? Мафію люблять всі. Принаймні перші дві частини. І перша частина, і її ремейк, який, до речі, зараз у нас проходиться, йдуть лісом, бо атмосфера там зовсім не святкова, хоч самі ігри шедевральні. Та от друга частина – інша справа. Події початку гри відбуваються саме взимку, і виглядає зимовий Empire Bay вкрай по-американськи. Прямо як в тих різдвяних фільмах. І хай скаже тільки хтось, що це не прекрасно. Точно збреше. А зважаючи, що недавно вийшов ремастер, картинка стала тільки краще. Рухаючись на вінтажному автомобілі по засніжених вулицях, в душі стає тепло, навіть не дивлячись на мороз по ту сторону монітора. Чесно кажучи, я подумав включити це доповнення до Metro Exodus останнім з усіх ігор, але, як на мене, воно того варте. Сюжет цього доповнення включає в себе історію падіння новосибірського метрополітену. Засніжені постапокаліптичні локації і зворушлива історія не залишать байдужим нікого. І хоч новорічний настрій виникає в сюжеті тільки на хвильку, доповнення змушує задуматися про важливі речі. Графіка і дизайн рівнів також не підкачали, виглядає гра чудово, особливо на відеокартах з підтримкою трасування променів. До того ж, розробкою займалися українці з 4A Games і присутня офіційно україномовна локалізація, що робить процес проходження тільки кращим.
Ось такі 10 зимових ігор, на нашу думку, вам варто пройти саме у цей час, щоб отримати максимальний плюсик до атмосфери. Якщо ж ви знаєте ще якісь ігри, які варто було б включити у цей список, то ласкаво просимо в коментарі. Ну а зараз обіцяний сюрприз. Оскільки зараз свята, та ще й на нашому каналі набрався 100 підписників, ми за голосуванням на нашому Discord сервері вирішили розіграти Doom 2016 року. Умови прості, все, що вам треба, указано в Google формі, яку треба заповнити, посилання знаходиться в описі і продубльовано в закріпленому коментарі. Розіграш відбудеться всього через кілька днів, тому спішіть взяти участь. А ми, команда каналу Tommy Gun, не дивлячись на те, яким був цей рік, бажаємо вам, щоб наступний був багато разів кращим. Ну і щоб всяка зараза вас минала стороною. Зустрінемося в новому році, на нових стрімах і в нових іграх. Зі святами вас!